You said the top of the heart?
Зараз я
Stir it up first, but don't close yet.
вас навчу наливати Guinness.
So stir your glass like this, and now continue up to the.
Дивіться, по-перше, стакан має бути чистий, а не грязний.
Coming this way?
Друге, і
Okay.
Exactly, yeah.
сухий, звісно. Ну, сухий, як попа младенця.
The top of the heart?
Yeah.
Тепер, дивіться.
A bit more, yes.
Ми беремо 35 градусів,
There you go. Very good.
45.
Second. All right.
45, 45, починаємо наливати. По мірі того, як буде стакан набиратися, ми беремо і повертаємо його.
That way. There you go.
І набираємо, бачите, до харпа.
Angle it. Yeah, you want to angle it where you can see the heart.
Оп, набрали.
Yep.
Трошки лишаємо. Після цього ми ставимо його і чекаємо.
All the way down.
І чекаємо, доки пінка
Keep going.
Up to the golden heart.
спуститься вниз.
The top.
Бачите, я сподіваюся.
Very good. Now.
Бачите, я сподіваюся, не сильно тряси камерою, бо потім не будуть розбирати.
And now you.
Так, чекаємо. Бачите, з'явилося червоне знизу.
Pressure's on. <laughs>
Рахуйте. Скільки треба?
90 секунд.
90 секунд. Півтори хвилинки. Півтори хвилинки воно відстоюється.
Поки це відстоїться, то, яке ти перед тим налив, ти його п'єш.
And today is not really busy, so we are having small groups.
І бачите, бачите, воно проявляється, проявляється, проявляється.
Much better for you guys because we don't have too loud noise, right?
І як тільки в нас пройшло десь півтори хвилинки, ще трошки ми почекаємо, як справжні поціновувачі Guinness.
We don't have, it's not too noisy here, so you can explain everything. Much better for all of us.
Ще трошечки, ще
Perfect.
Yep.
трошечки, ще трошечки.
You're making 300 million won.
And now you can top up yours.
Пробуємо далі.
No, to Rose?
Тепер від
Так, тут
To roast the barley,
себе.
від себе, дивіться.
Oh, 232.
232. Where are you from?
Got it.
Where are you from?
Ohio. Yeah. United States, America.
America. So it's 449 for you.
Yes. Got it. All right.
<laughs> Fahrenheit degree.
Perfect.
Yeah. If you use more than that,
Давайте, пийте, пийте в своє задоволення. А тепер ми беремо і то все випиваємо.
thank you so much, guys. Yes.
Єдине, що не забуваємо, що хто хуйло.